Для тих, хто дуже сильно і постійно мерзне в ноги. Тапки з підігрівом. Купив на AliExpress. Зараз будемо дивитися і розбиратися. Тапочки унісекс, підходять для чоловіків і жінок. По типу ось такий колір. Так, у нас є дроти, щоб підключити ці тапочки. Ну, з вигляду, я вам скажу, досить такі непогані тапки. Ось це по типу ніби якийсь такий балон, що вона, я так думаю, навіть буде не промокати і тримати тепло всередині. Дуже крутезні. По типу ніби якась вівця, ну десь біля вівці, напевно, лежало. Таке досить м'ягесеньке, підошва вона настільки м'ягенька і тепла. Я так думаю, що жіночки, які постійно мерзнуть в ноги, або навіть чоловіки, оцінять. Довжина кабелю метр двадцять, цілком достатньо, щоб підключити до павербанка і положити в кишеню. Буду я підключати через звичайний блок, тому що немає у мене павербанка. Всі павербанки Петрович пороздавав. Так, давайте поміряємо температуру, яка на даний час, дивіться, тринадцять і п'ять градуса. Бачите? тринадцять і п'ять. Трохи холодно в Петровича тут. Ну що ж зробиш? Так, підключаємо і дивимося, як воно буде гріти. А ну? <laughs> Так, дивимося на показники. Так, що у нас там? п'ять вольт, один і вісім ампера і дев'ять ватт. Уявляєте, наскільки воно буде висаджувати ваш павербанк? Ну, треба, коротше, щоб павербанк був двохамперний і щоб в ньому гарантія було хоча б десять ватт. І тоді все буде чудово. Так, а ну пробую, чи хоча б щось воно почало гріти. Бо я тут в своїй студії реально замерз у руки. Ну, я вам скажу, тепло пішло вже одразу. Одразу відчуваю, що вже вони починають гріти. І гріють вони суттєво. Дивіться, давайте подивимося, чи збільшилася температура. Пройшло дві хвилини, дивимося, якої температури в мене пальці, тому що замерз я конкретно. Холодрига в мене тут. І давайте попробуємо, що воно там нагріло. двадцять шість градусів вже, уявляєте, якщо туди далі трошечки. А ну давайте туди далі. Я так думаю, що там буде набагато тепліше, бо воно там... Да, там тридцять градусів вже, тридцять один. Я так думаю, якщо на ногу їх одягнути, тобто ви заблокуєте це тепло, і там градусів, я думаю, під сорок буде. Так, тридцять чотири. Тобто, якщо взяти навіть ось тако їх притиснути, що я зараз зроблю, подивимося, як вони нагріють так. Так, тримаю вже сім хвилин, дивимося, що воно там нагріло. Так, ось тут спочатку нічого не гріє, тому що воно не закрите, а там, де закрите, п'ятдесят градусів навіть було. Уявляєте? сорок п'ять, п'ятдесят, а тут сорок п'ять. Якщо туди в самий кінець, а ну, сорок чотири. Мені чомусь здається, що ось цей краще гріє. сорок шість. Ну, вже все, тепло вже виходить. До п'ятдесяти градусів. Тобто, якщо їх одягнути на ноги, як же ж тут тепло, як же ж тут круто, якщо одягнути на ноги, то воно тоді буде і тут гріти, і там. Ну, звісно, що ось тут буде набагато тепліше. Ну, а Петрович, щоб не мерзнути в ноги, одягає ось такі шкарпеточки з оленями. <laughs> Тому що, якщо взяти ось ці, що я купив, ну, маленькі вони для мене, бачите? Це для хлопчиків і дівчаток. Я спочатку думав, що це якась фігня, але все ж таки вирішив придбати і показати вам, чи вартує ось це брати. Дивіться, тут все прошито. Бачите, все прошито, все воно тримається дуже міцно. На вигляд зроблені якісно і ціна невелика. Дивіться, пише, що розмір у нас сорок четвертий, сорок п'ятий, двісті дев'яносто міліметрів. Ну, якщо взяти ось таку рулеточку, то двісті дев'яносто міліметрів немає, а є двісті сорок міліметрів, тобто двадцять чотири сантиметри. Якщо взяти ось так по підошві, ну, по підошві, да, по підошві буде, скільки там буде? двадцять сім буде. Ну, кому, коротше, друзі, треба, кому підходить цей розмір, хто сильно мерзне в ноги, будь ласка, пишіть, я це все спаковую. Ще вам тако візьму, цукерочку положу, щоб вам було смачно, і забирайте. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, і всім пока.